І так, бажаю здоров'я, дорогі друзі. Зараз я знаходжуся на полонині, яка знаходиться в селі Яблуниця. Полонина, яка має назву Перці. Це така сучасна, автентична гуцульська полонина, так, на якій випасаються овечки, проводиться майстер-клас по виготовленні наших карпатських полонинських солі, сирів, дегустація наливочок, ловля форелі, так, на якій знаходиться цей найвисокогірніший тризуб, який занесений в книгу рекордів України, як найвищий, найбільший тризуб у нас в Україні, з якого відкривається неймовірна панорама гір. Бачимо Говерла, Петрус, Чорногірський хребет. По ту сторону хребта ми бачимо Драгобрат, ще один гірськолижний курорт, який знаходиться на Закарпатті. Для дітей проводяться різні майстер-класи, гончарі, ковалі, бісероплетіння, художнє мистецтво. Так що всіх запрошую відвідати полонину Перці, яка знаходиться в селі Яблуниця на висоті більше дев'ятисот метрів над рівнем моря. Місце доволі гарне. Доїзд на цю полонину може бути на будь-якому виді транспорту, як і легковими автомобілями, так і автобусами, бусами. Місце неймовірне, недалеко знаходиться від гірськолижного курорту Буковелю. Так що, хто має можливість, екскурсії з паном Іваном рекомендують вам полонину Перці. Всім дякую за увагу. Слава Україні!